Одного заспаного ранку у звичайному готелі Ренді Робертс прокинувся від звуку дзвінка у телефоні. Його очі насилу відкривалися, адже ніч була довгою і насиченою. З іронією, яка звучала в його голосі, він нагадав собі, що сьогодні п'ятниця, день, коли він мав відпочити. Але доля вирішила по-іншому. Телефонний дзвінок, який порушив його сон, приніс несподівану новину. Його шеф, Джон Джонс, вирішив провести важливу нараду з потенційним клієнтом у готелі «Констентель». Робертс не мав іншого вибору, як схопити свій діловий костюм і швидко зібратися. Прибувши до готелю, Ренді усвідомив, що нарада вже почалася без нього. З невеликим хвилюванням він відчинив двері конференц-залу і побачив перед собою групу людей, яка розмовляла у невимушеній атмосфері. У центрі цього зібрання був Джонс, який незворушно розглядав щось на своєму ноутбуці. Ренді зосередився на своїх думках, намагаючись пригадати всі деталі, які могли б стати корисними під час переговорів. Але раптом його увагу привернула нова учасниця переговорів – Кейт, старша партнерка з боку клієнта. Вона була розумною та вольовою жінкою, з якою він мав справу лише один раз, але ця зустріч залишила в нього незабутні враження. Погляди Ренді та Кейт перетнулися на коротку мить, і в цю мить він побачив щось більше, ніж просто діловий інтерес. Він побачив інтерес або можливість не лише укласти угоду, але знайти новий шлях у своєму житті. Нарада продовжувалась, але Ренді час наче зупинився. Він більше не слухав слова, які промовлялися навколо нього. Його думки поглинула лише одна людина – Кейт. Її впевненість і професіоналізм зачарували його. І він відчув, що хоче дізнатися більше про цю жінку, ніж лише її професійні досягнення. Коли зустріч добігала кінця, Ренді наважився підійти до Кейт. Він запросив її на вечерю, і на його полегшення вона погодилась. Вечір у ресторані перетворився на довгу розмову про життя, кар'єру та мрії. Ренді зрозумів, що зустрів людину, з якою хоче побудувати майбутнє. Ця несподівана зустріч, яка розпочалася з ранкового дзвінка, змінила все в житті Ренді. Він знайшов не лише нового партнера для бізнесу, але й людину, з якою хоче розділити всі радощі та виклики, які ще попереду.
Вечірнє сонце повільно ховалося за обрієм, залишаючи теплі відблиски на воді, яка ніжно колихалася під легким вітерцем. Леонід стояв на березі річки, споглядаючи, як золотисті хвилі розбиваються об камені. Він завжди знаходив спокій у цьому місці, але природа зливалася з тишею, даруючи йому відчуття внутрішнього миру. Але цього разу його думки були далекі від цього місця. Він не міг перестати думати про те, що сталося протягом останніх тижнів. Випробовування, які випали на його долю, змусили його переглянути своє життя. Втрата близької людини, розчарування в роботі, зради друзів – усе це здавалося йому надмірним тягарем. Леонід знову відчув, як його серце наповнюється тугою. Але разом із тим він відчував щось нове – бажання змін. І він більше не хотів залишатися тим, ким був раніше, бо зрозумів, що настав час рухатися вперед, залишивши позаду минуле. Він зробив кілька кроків вперед, наблизившись до краю берега, вода майже торкалася його взуття. Але він навіть не відчув страху. Він дивився вперед, на той бік річки, де виднілися густі ліси, які здавалися йому таємничими і незвіданими. Це те, що мені потрібно, подумав він, відчуваючи, як його серце починає битися швидше. Він завжди мріяв про пригоди, про нові починання, але завжди знаходив виправдання, щоб залишитися на тому самому місці. Тепер він відчував, що більше не має права стояти на одному місці. Зібравшись із силами, Леонід вирішив, що це буде його новим стартом. Він повернувся додому, щоб зібрати необхідні речі для подорожі. Його рішення було твердим, і він не дозволяв собі сумніватися. Коли він повернувся до свого будинку, то відчув, як змінилося його ставлення до всього, що оточувало його. Кожен предмет нагадував йому про минуле, але тепер це минуле більше не мало влади над ним. Він вирішив залишити все, що пов'язувало його з тим чи іншим, або тим, ким він був раніше. Леонід швидко зібрав невеликий рюкзак, тільки найнеобхідніше. Він знав, що йому не потрібно багато речей, бо головне – це мати мету. Він взяв карту, ліхтарик, трохи їжі та воду, все інше залишив вдома. Виходячи з дому, він відчув, як його огортає свіже повітря, повне надії. Він не знав, куди саме піде, але відчував, що кожен крок приведе його до нових відкриттів. Він залишив ключі під килимком, як завжди робив це для сусідів, які доглядали його будинок, коли він був у від'їзді.
Його перші кроки були невпевненими, але з кожною миттю він відчував, як набирає впевненості. Йому здавалося, що всі його страхи та сумніви залишилися позаду, і тепер він був готовий до нового життя. Пройшовши кілька кілометрів, Леонід натрапив на невеличке село. Це було тихе місце, де час ніби зупинявся. Люди тут здавалися доброзичливими, але водночас віддаленими від усього, що відбувалося у світі. Він зупинився на ніч у невеликому готелі. У кімнаті було просто, але затишно. Лежачи на ліжку, він замислився над тим, що чекає його попереду. Він знав, що дорога буде нелегкою, але це його навіть не лякало. Навпаки, це додавало йому рішучості. Наступного ранку він вирушив далі. Ліси, які він бачив з берега річки, тепер були ближче. Вони здавалися ще більш загадковими, і Леонід відчував, що там він знайде відповіді на всі свої запитання. Дорога була непростою. Густий ліс, де сонячні промені ледве пробивалися крізь гілки дерев, викликав у нього відчуття якогось потойбічного світу, але кожен крок вперед був кроком до свободи. Нарешті він досяг невеликого поселення, захованого глибоко в лісі. Місцеві жителі зустріли його з обережністю, але без ворожості. Це було дивне місце, де час здавався трішки інакше. Леонід відчув, що тут щось відбувається, але щось таке, про що лише він не знав. Він залишився в цьому поселенні на кілька днів, намагаючись зрозуміти його секрети. Його захопили розповіді місцевих жителів про стародавні традиції та ритуали, які збереглися з давніх часів. Він зрозумів, що це місце не просто точка на карті, а щось набагато більше, щось таке, що могло б змінити його життя назавжди. Леонід все більше заглиблювався у життя цього поселення. Він вивчав місцеві звичаї, спілкувався з жителями, намагався зрозуміти їхню мудрість. Він відчував, що з кожним днем стає все ближчим до відповіді на питання, яке давно мучило його душу. Але одного дня сталося щось незвичне. Вночі, коли Леонід засинав, він почув дивний звук, який доносився з глибини лісу. Це був незвичайний звук, а щось, що змусило його прокинутися і швидко встати з ліжка. Він вийшов на вулицю і побачив, як у далечині мерехтить слабке світло. Це було дивне явище, але Леонід відчув, що не може залишатися на місці. Він вирішив піти на звук і дізнатися, що там все ж таки відбувається.
Його шлях пролягав через темний ліс, і з кожним кроком Леонід відчував, як його серце б'ється все швидше. Він знав, що це може бути небезпечно, але його цікавість була сильнішою за його страх. Нарешті він дійшов до місця, де побачив невелику групу людей, що стояли навколо стародавнього кам'яного кола. Вони проводили ритуал, який був настільки таємничим, що Леонід не міг повірити своїм очам. Він стояв осторонь, спостерігаючи, як вони виконують свої дії, і відчував, як щось незвідане наповнює його душу. Ця ніч змінила все. Леонід зрозумів, що його життя більше ніколи не буде таким, як раніше. Він знайшов те, що шукав, відповідь на всі свої запитання. Але ця відповідь була не такою, якою він очікував. Він повернувся до села, знаючи, що тепер він має нову мету. Його випробовування ще не закінчилися, але він більше не був тим самим Леонідом, яким був раніше. Він став сильнішим, мудрішим і готовим до нових викликів, які готує йому доля. Наступного ранку Леонід вирушив у подорож, яка мала змінити не лише його життя, але й долю тих, хто зустрінеться на його шляху. Він йшов вперед, залишаючи за собою сліди, які з часом перетворяться на нову історію. Історію про мужність, дружбу і, найголовніше, про силу духу.